Перед початком відео хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал на Patreon, на BuyMeACoffee чи спонсорує його безпосередньо на YouTube. Ваші імена на екрані. Саме завдяки вам я маю змогу продовжувати систематично випускати тут контент. Дякую. Якщо ще хтось хоче доєднатись, всі посилання будуть в описі відео. Більше вас не затримуватиму, приємного перегляду. Каліфорнія – один з найвідоміших та найуспішніших штатів США. Між іншим, найбільший економічний центр країни з безпрецедентним ВВП на душу населення. Але воно й не дивно, адже для більшості буде достатньо однієї з двох наступних назв, аби зрозуміти чому: Силіконова долина та Голлівуд. Однак наша історія розгортається зовсім не в столиці кінематографу, зате технічно знаходиться в межах так званої Силіконової долини. На північному заході штату знаходиться невеличке містечко під назвою Саннівейл, або ж Сонячна долина. Хоча і як невеличке, залежить від точки зору. Якщо ви живете не те що в мегаполісі, а бодай в плюс-мінус великому місті, Саннівейл дійсно здасться вам дуже маленьким. Адже його населення складає всього 140 тисяч мешканців, тобто поступається нашим невеличким містам, таким як, скажімо, Біла Церква. Саннівейл є всього лиш 36-м за населенням містом штату. Місто, засноване в середині 19 століття, відоме в першу чергу вкрай низьким рівнем злочинності. Без жартів, за останні 50 років воно жодного разу не випадало зі списку найбільш безпечних для життя міст США. А з 2016 по 2018 щороку взагалі займав перше місце в цьому рейтингу. Наче дрібниця, але такий своєрідний успіх не залишив містечко поза увагою, породивши безліч дивних, а іноді й кумедних легенд про те, яким чином Саннівейл добився такого низького рівня злочинності. Наприклад, є міська легенда про те, що тут є таємна в'язниця, куди кидають за найменші злочини, наприклад, за хуліганство чи намальоване графіті. Або ж, що мешканці Саннівейлу продали душу дияволу за безпечні вулиці і високі прибутки. Варто сказати, що більшість цих легенд зародились понад 50 років тому, коли люди ще не розуміли всієї перспективності бізнесу, що базується на високих технологіях, і тому намагались виправдати дивний успіх містечка таким дивним способом.
Однак про міські легенди цього містечка та їхню репрезентацію в мистецтві я трішки розповім своїм спонсорам та патронам. Не певен, що варто розтягувати це відео ще на 5 хвилин чи робити окреме, але побачимо. Зрештою, вся ця інформація не була зайвою, адже тепер ви краще розумієте, наскільки здивовані і налякані були мешканці Саннівейлу, коли у своєму спокійному містечку почули перші постріли, які не спинятимуться ще довгі кілька годин. А винуватцем цих подій була всього одна людина, один єдиний моторошний сталкер, який, зрозумівши, що не може змусити жінку покохати його, вирішив довести свою справу до логічного фіналу, не шкодуючи нікого на своєму кривавому шляху. І, до речі, привіт всім, хто ще не спить опівночі. 1984 рік. Лора Блек отримала роботу своєї мрії. І ні, вона не мріяла про кар'єру акторки чи співачки. Її мрії були більш приземленими, але Лора стверджувала, що в коледж вона поступила за покликом серця. Лора хотіла займатися електронікою і одразу ж після закінчення навчання успішно влаштувалася старшим електриком в ESL Incorporated в рідному Саннівейлі. До речі, не варто сприймати її посаду з якимись упередженнями. ESL можна розшифрувати як Лабораторія електромагнітних систем. Це величезна корпорація з безліччю філіалів, один із найбільших постачальників електроніки армії США свого часу. І хоча компанія припинила своє існування по факту в 2002 році, варто розуміти, що поняття електроніки і комп'ютерних систем, які розроблялись в ESL, сильно змінилося за півстоліття, тоді і зараз це абсолютно різні речі. Між іншим, там також розроблялося медичне обладнання чи техніка для різних досліджень, але в пріоритеті все ж таки була армія США як головний інвестор та клієнт. І ось сюди влаштувалася працювати молода дівчина, яка швидко отримала власний робочий стіл із телефоном, робочим комп'ютером Apple II та пристойною зарплатою. А це було не аби що на початку 80-х, тим паче для жінки. Хто б що не думав. Маю на увазі, що проблеми із нерівністю тоді були куди більш серйозними, ніж зараз. Тут же на робочому місці Лору знайомлять із безліччю її колег, серед яких був і Річард Фарлі.
36-річний холостяк, якого дуже цінували в компанії. Ще пак, у Фарлі була непогана кар'єра у військово-морських силах США, де він пропрацював 10 років, перш ніж влаштуватися в ESL ще 1977 року експертом з комп'ютерних технологій. Річард з першого погляду закохався в Лору, про що й поквапився їй повідомити. Звичайно, не так прямолінійно. Річард запросив її на побачення, але Лора чемно відмовилася. Дівчину абсолютно не приваблював цей чоловік на півтора десятиліття старший за неї, але відповісти йому так жорстко й категорично вона просто не наважилася. Лора сказала Річарду, що їй приємно, але її зараз не цікавлять стосунки, і вона хотіла б зосередитися на кар'єрі. Але Річард не приймав її відмови. Він почав приносити Лорі різні подарунки, від яких дівчина відмовлялася. В основному це були листівки або випічка ручної роботи. Після чергового освідчення в коханні дівчина прямолінійно сказала Річарду, що він не цікавить її як чоловік, що вона не збирається зустрічатись з ним і хотіла б зберегти з ним хороші, але виключно професійні стосунки. Річард, зрозуміло, кивнув і став ще нав'язливішим. Крім подарунків та постійних зустрічей під час робочих перерв, Річард почав дзвонити на робоче місце Лори, щоб перевірити, чим вона займається. Я припустив би, що на робочому місці вона там працювала, але Річарду це було якось не настільки очевидно. Іначе цього було недостатньо, незабаром життя дівчини перетвориться на справжнісіньке пекло. Адже тепер Річард переслідуватиме її і після роботи.
Last time. Frontal knee lifts, go. Foot underneath the knee.
Аеробіка або ж ритмічна гімнастика 80-х була страшенно популярна в США. Багато людей купували відеокасети, ще більше займалися біля телевізора, адже були цілі телепередачі, навіть кабельні телеканали, присвячені аеробіці. Саме в цей час стали популярними характерні спортивні костюми з яскравими лосинами, велосипедками та іншими схожими спортивними атрибутами. Незважаючи на те, що аеробіка почала популяризуватися ще в 60-х, справжнього вибуху популярності вона досягла саме в 80-х, не без участі таких зірок, як Шер чи Джейн Фонда.
I have this is tape two. We've got a great hot dance Class, and we've got a great Mighty Band
Тож навряд чи можна назвати дивовижним збігом, що Лора Блек також відвідувала подібні заняття. Дивним скоріше було те, що ті самі заняття почав відвідувати Річард Фарлі. Так, у тому самому будинку в той же час. Тепер він стежив за Лорою у її вільний час, і це не могло не лякати. Саме в цей момент Лора Блек усвідомлює всю тривожність ситуації. Але, як ви знаєте з інших відео серії «Моторошні сталкери», тоді ще не існувало чинних законів проти переслідування, і їй просто не було куди звертатися. А одержимість Річарда Фарлі виходила на новий рівень. Фарлі був шанованим працівником ESL, завдяки чому він отримав доступ до особистих даних Лори з відділу кадрів. Тепер він знав її домашню адресу та номер телефону. Він починає телефонувати на її домашній телефон, а вона, у свою чергу, все частіше помічає його автомобіль, що проїжджає повз будинок похмурими вечорами. Але й це ще не все. Користуючись знайомствами у відділі охорони, Фарлі копіює особистий ключ від робочого столу Лори Блек. Тепер він має доступ до її особистих речей. Зробив він це, щоб дізнатися ще більше інформації про свою кохану, і тепер чоловікові здавалося, що між ними є щось більше, ніж просто робочі стосунки. Ще пак, адже він так багато знає про неї, так багато особистого. Хіба вона дозволила б йому все це дізнатися, якби не хотіла зустрічатися з ним? Це я не від себе додаю, а просто пояснюю хворобливу логіку. Фарлі починає писати Лорі листи зі зізнаннями в коханні. Загалом він відправить їй більше 200 листів. Правда, частина з них буде надіслана пізніше, але запам'ятайте цю деталь. Восени 1985 року Лора Блек звертається до відділу кадрів зі скаргою на поведінку Фарлі. Компанія його зобов'язує відвідувати сеанси у психотерапевта, але вони не допомагають. Переслідування Фарлі стає все більш нав'язливим. Тепер він навіть пропускає робочі зміни, щоб стежити за дівчиною. Через погіршення результатів на роботі навесні 1986 року Фарлі звільнили з ESL, де він пропрацював аж 9 років. Аби помститись, він влаштовується на роботу в конкуруючу компанію Саннівейла, а його переслідування Лори Блек без прямого доступу до її робочого місця і даних набуває все більш лякаючого характеру.
Якщо все вище описане і може здатись вам не дуже жахаючим, без уявлення чому, але якщо вже так, повірте, це були ще квіточки. Одержимість Фарлі ставала небезпечнішою з кожним днем, і ця одержимість дедалі складніше піддавалася хоч якомусь контролю, якщо припустити, що Фарлі її якось обмежував раніше. Лора Блек намагалася не брати слухавку телефону, доки не чула голос на автовідповідачі. Фарлі ж постійно залишав там повідомлення. Одного разу Лора таки взяла слухавку і твердо відмовила йому у відповідь на пропозицію піти на побачення. А ось Фарлі будь-яку відмову вважав за гру з боку дівчини. Ну, знаєте, відмовляє, значить хоче, щоб я її добивався. Знову ж таки пояснюю хвору логіку. Тож вечора він з'явився до неї додому, а коли вона попросила його піти, Фарлі з грайливою посмішкою запитав: «Ти ж граєшся зі мною?» Після чого спробував її схопити чи то за руку, чи поцілувати. Що саме зараз достеменно сказати не можу, але тоді Блек написала першу серйозну заяву до поліції, адже тепер це вже було схоже на домагання. Але Фарлі навіть не заарештували. Втім, як би іронічно це не звучало, його життя також руйнувалося на очах. Він втратив нову роботу, втратив квартиру та вже перебував під слідством податкової служби. Його одержимість Лорою давно вийшла з-під контролю, він вже не міг зосередитись ні на чому, окрім неї. Коли йому не вдалося винайняти квартиру поблизу дому Лори Блек, він вдався до справді моторошних вчинків. Спочатку сусіди розповіли, що вночі біля гаража Лори Блек годинами стоїть якийсь чоловік. Не було сумніву, що ним був Річард. Але що він робив? Намагався підібрати код безпеки, щоб проникнути в її будинок. Без жартів, годинами стояв біля гаража і підбирав код навмання. Тоді Лора твердо вирішила змінити місце проживання, щоб Річард не зміг її знайти, ну або ж щоб для нього це стало важким завданням. Але знайшовши на лобовому склі свого автомобіля дивний пакет, коли Лора збиралася на роботу, вона зрозуміла, що так просто втекти їй не вдасться. В пакеті знаходилася копія ключа від її нового будинку, копії документів, в тому числі її посвідчення водія та записка «Я знайду тебе, куди б ти не втекла. Я примушу тебе покохати мене».
Лора все ж таки знайшла хорошого адвоката і почалися судові засідання. Почалися вони в 1987 році, а вже 2 лютого 1988 Річард Фарлі отримав тимчасову заборону на наближення до Лори Блек. Тимчасово до з'ясування обставин, адже Лора твердо мала намір домогтися повної та постійної заборони на наближення. Наступне та фінальне слухання було заплановано на 17 лютого 1988 року, всього через 2 тижні. Але Фарлі не відступав. Спочатку він намагався переконати Лору забрати заяву з суду і не вимагати постійної заборони. Коли вона відмовила, Фарлі надіслав її адвокату безліч речей, які нібито доводять, що в них у Річарда з Лорою давні романтичні стосунки, які вона начебто хоче приховати. Фотографії, квитанції оплати з кредитної карти Лори та багато іншого. Адвокат, зрозуміло, сприйняв це як чистої води містифікацію. Ніщо з наданого не могло бути доказом романтичних стосунків, але сам факт того, що Фарлі зібрав так багато особистої інформації про його клієнтку, дуже насторожував. Всі ці речі будуть направлені до суду як додаткові та незаперечні докази тотального стеження, яке влаштував Річард Фарлі. Вся ця історія, здавалося, підходить до свого логічного завершення, бо 17 лютого Фарлі буде заборонено наближатися до Лори Блек, а за порушення заборони йому загрожує ув'язнення. Мабуть, саме тоді Фарлі вирішив, що йому більше нічого втрачати. Він 4 роки переслідував дівчину своєї мрії, і ось всьому цьому настав кінець. Поліція більше не дозволить їм бути разом. Заважте, тепер саме поліція чомусь заважає йому воз'єднатися із коханою. Фарлі вирішує піти на відчайдушний крок. Пізніше він говоритиме, що приїхав востаннє попросити Лору забрати заяву та відмовитися від своїх брехливих звинувачень у домаганнях, а якщо вона відмовиться, випустити кулю собі у скроню у неї на очах. Адже більше йому в житті нічого не потрібно, окрім самої Лори. Але наступні події покажуть, що ці слова не більше, ніж обман, брехня. Мені так здалося, хоча б тому, що люди, які не хочуть більше жити, навряд чи одягли б бронежилет на зустріч із коханою людиною. Наступні події увійдуть в історію Саннівейла як найтрагічніший день в історії міста. Міста, в якому в 20-х роках минулого сторіччя правила одна з перших жінок-мерів в історії країни. Міста з рекордно низьким рівнем злочинності. У найбезпечнішому місті для життя сталася справжня різанина.
За день до суду Фарлі прийшов на місце своєї колишньої роботи. Тоді він уже мешкав в пересувному будинку фургончику, в якому і прибув на парковку поруч будівлі ESL. О 3-й годині дня Фарлі виходить зі свого трейлеру, наче справжнісінький Рембо з одноіменного фільму. Він одягнений в бронежилет, на поясі закріплений пістолет і револьвер «Магнум», обидва виробництва Сміт і Вессон. За спиною у нього напівснайперська гвинтівка «Ругер», а в руках напівавтоматичний дробовик. А ще в нього були димові шашки, мисливський ніж та інші дрібні елементи, що доповнюють образ смертоносного до зубів озброєного командос із зайвою вагою. З собою Фарлі мав близько 1000 набоїв. Не маючи більше доступу до парадних дверей будівлі, Річард стріляє з дробовика в замок дверей, відкриває їх ногою і насамперед стріляє в охоронця. Той навіть не встиг дістати табельну зброю. Повільною ходою Фарлі вирушив на другий поверх, де знаходився офіс Лори Блек, а по дорозі він стрілятиме в охоронців, в звичайних офісних співробітників, загалом у всіх, хто попадеться йому на очі. Озброєний до зубів Фарлі, покритий бризками крові, підійшов до відчинених дверей офісу. Побачивши цього монстра, Лора швидко зачинила двері просто перед його обличчям, але той прострелив двері, вибив їх, а потім вистрелив і в Лору. Вистрелив двічі. Перший постріл потрапив у плече, а другий пробив легеню. Лора впала на холодну офісну підлогу. Але, що парадоксально, на цьому Фарлі не зупинився. Лише коли прибула поліція та спецназ, він взяв кілька заручників, сподіваючись вибратись з ситуації живим. Не дуже схоже на людину, яка не може жити без коханої, вбиває її, а тоді випускає кулю собі у скроню. Чи не так? Коли прибули снайпери, Фарлі почав переміщатись будівлею. Він хаотично переходив з кімнати в кімнату, ненадовго залишаючи заручників, щоб не піймати кулю. Все це дійство зайняло 5 довгих і страшних годин. Під час нападу Фарлі на будівлю ESL загинуло 7 людей. Ще 6 були поранені. Загалом він зробив близько сотні пострілів з різної зброї. Але як закінчилася ця історія? Чи вдалося взяти Фарлі живим? А все закінчилося сендвічем та пляшкою мінералки. Серед людей, які загинули від пострілів божевільного сталкера, були як охоронці, так і абсолютно беззахисні люди. Але, що дивно, серед них не було Лори Блек.
Коли Фарлі почав нервувати в спробах обдурити спецназ і снайперів, він абсолютно забув про кохану, заради якої, між іншим, сюди і прийшов. А Лора тим часом прийшла до тями. Так, поранення були небезпечними, вона навіть знепритомніла, але вижила. Прокинувшись, вона насамперед на швидку руку зупинила кровотечу, щоб не втратити свідомість ще раз, цього разу вже від втрати крові. Дихати було важко, але вона зібралася з силами і не просто втекла з будівлі, а й прихопила кілька заручників. Пізніше до них приєднається ще кілька людей, які ховалися в будівлі від безумця, озброєного до зубів. Тож ви вже знаєте, хто тут справжній головний герой бойовика. Все, що відбувалося з Лорою, більше було схоже на події якоїсь горор-відеогри в стилі Resident Evil, ніж на реальне життя. Під завісою сутінків вона разом з іншими людьми намагалася обійти Фарлі, який снував туди-сюди, і з кімнати в кімнату хаотично переміщався. Вона прислухалася до його кроків, до нервових завивань людини в безвихідній ситуації і намагалась не трапитись цьому озброєному психу на очі. А коли вона вибралася, Фарлі несподівано помітив її зникнення. Як і зникнення заручників. Він прорахувався, і більше в нього не залишилося козирів. Тому він висунув останню вимогу поліції, при виконанні якої він здасться. Цією вимогою стали сендвіч і пляшка мінералки. Поліція люб'язно виконала його прохання, а після цієї шикарної вечері затримала Річарда Фарлі. Наступного дня, 18 лютого 1988 року, Лора Блек, перебуваючи в лікарні, отримала документ про заборону наближення Річарда Фарлі. Але, як скаже пізніше комісар Лоїс Кітл, заборони та документи не зупиняють кулі. Стало зрозуміло, що треба змінювати закони. Як і багато інших випадків, про які я вже розповідав, стрілянина в будівлі ESL призведе до появи перших законів проти сталкінгу в США. В даному випадку перший функціонуючий закон в Каліфорнії з'явиться в 1990 році і базуватиметься саме на цій справі. Під час наступних судових розглядів Фарлі визнає факт стрілянини, але не визнає себе винним. Він стверджуватиме, що ніколи не збирався нікого вбивати, окрім самого себе, звичайно. Але, як я вже сказав раніше, одягнений на нього бронежилет його слова якось слабко підтверджує.
Незважаючи на старання адвоката, який посилався на законослухняність Фарлі у минулому та на його буцімто тимчасове божевілля, той буде визнаний винним за всіма статтями і засуджений до страти в жовтні 1991 року. Пам'ятаєте сотні листів, надісланих Лорі Блек? Так ось, частину з них Фарлі надіслав вже з в'язниці. Навіть вирок суду присяжних не зупинив його одержимість. Як ви вже знаєте, такі вироки не набувають чинності миттєво. Фарлі подаватиме апеляцію за апеляцією і пробуде в камері смертників аж до введення повного мораторію на страту в США на початку 2021 року. І хоча технічно місцеві суди ще мають право на вироки та виконання смертної кари нефедерального рівня, мабуть, його міру покарання змінять на довічне ув'язнення. У 2002 році компанія ESL буде викуплена і об'єднається з іншим великим конгломератом. Їхні виробничі потужності будуть інтегровані в більш сучасні уявлення про виготовлення електроніки, але компанії як такої більше немає. Про історію Лори Блек будуть писати книги і знімати фільми, найвідомішим з яких є стрічка під лаконічною назвою «Переслідуючи Лору». Чи в нас його якось локалізували, я не знаю. Саннівейл продовжить існувати, рости і ставати успішнішим і безпечнішим. Про нього все ще будуть вигадувати цікаві і часом смішні легенди, які пізніше знайдуть своє відображення і на блакитних екранах домашніх моніторів і телевізорів. Один з серіалів, який надихався історією Саннівейлу, ви і зараз можете знайти на Нетфліксі. Ну і ще є цікава історія про міські легенди Саннівейла, яку я коли-небудь, можливо, вам розповім. Але жодна вигадка не зможе зрівнятися за рівнем жорстокості та кошмару, який пережили Лора та інші жертви Річарда Фарлі у 1988 році. Але це один із тих випадків, які нарешті показали всім, що переслідування – це не жарти, це не смішно і не мило. Іноді сталкінг призводить до справді моторошних наслідків. На жаль, не всі це зрозуміли вчасно.